У Сумах відкрили простір для жінок і дівчат «Вільна». Розмістився він за адресою вулиця Воскресенська, три. У закладі є дитячий куточок, куди жінки можуть приводити своїх дітей. Поки самі займаються саморозвитком, з їхніми чадами гратимуться вихователі.
Це унікальне місце, де кожна жінка може відчути на сто відсотків силу своєї енергії, відчути, наповнити цю енергію, попрацювати з психологом, обговорити свої дівчачі секрети і проблеми, створити якісь певні креативні речі, культурні, попрацювати над іміджем, поговорити про своє репродуктивне здоров'я, попрацювати з ментальним здоров'ям та отримати психологічну підтримку від дівчат інших.
Працює заклад за декількома напрямками.
Це розвиток жіночого лідерства та спроможності. І в цьому ракурсі ми будемо мати дуже багато різних мастер, не майстер-класів, а заходів неформальної освіти. Це будуть тренінги, це будуть тематичні зустрічі з різними видатними жінками нашої області, нашого міста. Другий напрям – це збереження фізичного та ментального здоров'я. Тут у нас працює психолог, фаховий, практичний психолог, яка буде проводити як індивідуальні консультації, так і буде проводити групові заняття.
Записатися на заняття, консультації, майстер-класи та тренінги у просторі «Вільна» можна за допомогою соцмереж. Працює заклад із середи до неділі з одинадцятої ранку до двадцятої години вечора.
Тут дуже затишно, є різні майстер-класи, ти можеш з рукоділля, та можна будь-що. Це дуже комфортно, в одному приміщенні стільки всього. Тут можна навіть вивчити англійську мову. Якщо немає світла, ти можеш тут спокійно попрацювати, взяти ноутбук.
Цей простір реалізується громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення. В Україні планують відкрити понад три десятки таких місць.
В рамках цього проекту ми будемо працювати в тридцяти трьох громадах, і у нас буде тридцять просторів, які будуть фізично, да, в містах і, там, і громадах, там, селах, містах, і три громади, три простори будуть мобільні, тобто вони будуть рухатись по, на авто по території України.
На Сумщині у дві тисячі двадцять третьому році планують відкрити ще один такий простір в одному з районних центрів області. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне, Новини, Суми.